Так, шановні друзі, підібрали ми таку Toyota Verso. От нова власниця. Скажіть пару слів. Як ви оцінюєте нашу роботу і, в принципі, як вам машинка?
Супровід оцінюю весь всієї команди на найвищий бал. Я надзвичайно хвилювалася, оскільки це моя перша машина. Все було на високому професійному рівні, пояснення, всі матеріали супровідні, завжди на зв'язку, вся команда. І навіть зараз у мене було нестандартне прохання допомогти виїхати з міста. І я дуже вдячна співробітнику компанії, що він настільки терпляче віднісся і до цього.
Приємно чути такі слова. Давайте я пару кадрів з машинки зроблю. Перше. Так, це в нас Toyota Verso. Що саме цікаве, тут у нас BMW-шний дизельний двигун, N47 двигун. Номерочки так і залишаються. 1230. Є рамочка. Подивіться, рамочка Вінницький шар, це своє авто. Моя любима фірма. Все. Гарної дороги, бо побажаємо і будемо тікати.